Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо смажити дзеркального коропа із хрумкою золотистою скоринкою. За цим рецептом ви можете приготувати будь-яку вашу улюблену рибу. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. За цим рецептом ви можете смажити будь-яку рибу, яка вам до вподоби. Я буду готувати дзеркального карпа. Це дуже смачна риба, яка практично не має кісточок і має дуже смачне, аж солодке м'ясо. А ще великий її плюс в тому, що її не потрібно чистити, тому що луска в неї йде тільки по спині та по животу. Для початку нам потрібно її підготувати. Для цього очищаємо від тої луски, яка є, розрізаємо животик та промиваємо. Далі рибу нам потрібно нарізати на шматочки. В рибі я відрізаю голову та хвіст. Їх я буду використовувати для приготування смачного рибного супу. Нарізаю на стейки шириною не більше трьох сантиметрів. Далі кожний стейк я розрізаю навпіл по спинці. Ось такі у нас вийшли шматочки риби. Це залежить від того, наскільки вона у вас велика. Якщо розмір риби невеликий, нарізайте стейками і обсмажуйте. У мене вона дуже крупна, тому я її перерізаю навпіл для того, щоб вона гарно просмажилась. До риби додаємо сіль. І так залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Після того, як риба постояла п'ятнадцять хвилин, починаємо її смажити. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію. Не жалкуйте, риба повинна смажитись у великій кількості олії. Вона повинна покривати її наполовину. Далі кожний шматочок риби нам потрібно вмокнути в борошно. В рецепті я використовую кукурудзяне. Саме воно придасть рибі золотистої та хрумкої скоринки. І для того, щоб кожний шматочок гарно був борошном, я викладаю у пакет. Сюди додаємо шматочки риби. І далі ось так робимо. І тоді борошно гарно покриває кожний шматочок. І вже потім викладаємо на сковорідку.
Смажимо на середньому вогні, для того, щоб вона гарно просмажилась всередині до золотистого кольору. Якщо ми хочемо, щоб у риби була скоринка, смажити її потрібно, не накриваючи кришкою. Ось така дуже смачна смажена рибка у нас вийшла хрумкою та золотистою скоринкою. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!